Усім привіт! За мною фарба ходила цілий тиждень, так хотіла пофарбуватись. У мене просто колір, от я вже не фарбуюся 5 років, і він, знаєте, чи вигорів на сонці, чи що. Ну він якийсь такий був, такий тьмяний, вже ніякий, і, коротше, вирішила я пофарбуватись. Ще до того побачила пару сивих волос. <laughs> Коротше, друзі, от що вийшло. На камері він дуже темний, але він такого, коротше, якби шоколадного кольору, і він ще трохи якби змиється. Але класно вийшло. Злато. Тут так. І що ми там робимо? Ми опинилися в Добротворі. Знаєте чому? Та понятно, що не знаєте. Нас вчора вечором вибухнув загальний лічильник, який стоїть на вулиці, і там, знаєте, дає світло, і це все. Світла у нас нема. Нас то, що мають зараз вимкнути світло з першої до півп'ятої, це по графіку. А по-друге, у нас взагалі немає світла вдома. Холодрига така, що це просто балон закінчився. І ми вирішили поїхати в Добротвір, тут тепло, тут є газ. Ну, ми побудемо до вечора, десь до п'ятої, пів шостої, тому що Даянці на шосту годину потрібно на масаж. Ну, і ще нечить почався, але говорили, якщо температури немає, то можна, ну, їхати. Я варю макарони. Купила яйця. О, вони вже зварені. І зараз посмажу з ними. Такий мені потрібно друшляк. Зараз Андрій ще піде підстрижеться. Чекайте. Де є друшляк? Люди добрі. Андрій, де друшляк? Є якийсь маленький. А де друшляк? Андрій! Чуй? Ти її не мий. А де друшляк?
Я знаю. Там десь має бути.
Там нема.
Там такий є.
Так. Даянка, куди носика закапаємо? Що ні, тяп-тяп? Так. Ще бутилку я сьогодні зранку розбила Даянка, ну знаєте. Що? Так. Її скляну. І потрібно бутилку піти купити. Коротше, щось. Ти що свої тут цицьки показуєш? Ні, це тато йде купатися. І не розтягуй бодік. Коротше, отак то. Так, беремо яйця. Ой! Беремо хліб. Вот.
Ви? Анка, ми йдемо по каву. Я помила волосся, ми покупалися, Даяну і себе нагодували. Тепер хочу кави. Андрій брав коляску в машині. Ми йдемо мою четверту дитину стригти. <laughs> Андрія йдемо стригти. І що я хотіла сказати? Потім ще зайдемо, там є секонд-хенд, я піду до секонд-хенд. Я бачила там того разу, що він відкрився, і він класний, там класний одяг є. Даяна там щось вже буянить, капець. Зайшли в Аврору, купили шампунь, бальзам, ще серветки взяли на стіл, бо на Миколая кумоньки приїдуть. І що хотіла сказати, витягнула люльку, будемо продавати люльку. Ну як люльку? Коляску? Ну, але чесно, вона нам не потрібна, ми цілий час в машині, візочок ми маємо, знаєте, то що. Всякі купили кашу, малі бутилочку і прийшли додому. Тож отак там. Ще тут трохи побудемо і будемо їхати додому. Все. Спати давай! Давай спати!
На кашку. Диви, кашка скучила за тобою.
Взяли того разу від Канпол, бо я бачу, з тими Авент не напасешся просто-напросто. Я ту скляну розбила. Давай я й чолку підстрижу. Гривку порівняю то. Чілку.
На кухні є ножниці.
Чи тут є якісь?
Ні, на кухні якраз є хороші ножниці.
Та пусти дитину, дивися. Як швидко.
Іди сюди. Іди сюди. Даянка.
Кажи, а ну тихо будь. Кажи, чш, як ти кажеш, чш, Даяна. Даяна, як ти кажеш, чш?
Даянка, а хто гарний гарний? Хто гарний гарний? Кажи, я.
Хто там є в зеркалі, Даяна? Що до тебе сповзає так? Тепер вона плаче. Вона за тобою повторяє. Купив, значить, Андрій Даяні іграшку.
Ти будеш їсти? Стіч. Я не хочу їсти. Я хочу шоколадку. Зоряна, можна шоколадку? Що сказала? Що сказала?
Даяна, що з твоїм татом? Скажи, будь ласка. Ми вже Даяну покупали.
Коротше, друзі, нам дуже сильно повезло, мали виключити годину тому, але вимкнули зараз, якраз коли ми маємо їхати. А там є. На, Стіча. Що, й боже, тут почекав. Стіча не хочеш? Кажи Стіч. Папа, а Стіч? Тяп-тяп хочеш? Чекай, маму, мама має взутися, бачиш, чопи? Їдемо? Друзі, нарешті дійшли руки до цієї плити. Це у нас газова, портативна. Отакої фірми. Купляли в Епіцентрі недорого, вона була по акції щось 700 гривень. Вона така, нібито як розвалюшка, можна сказати, але вона дійсно крута. Я думала, що її буде, не знаю, на один-два рази. Але вона класна. Дивіться, як нею користуватися. Ми купляємо отакі балони. Вони в Епіцентрі недорогі. Наприклад, я за цей дала 99 гривень і взагалі нормально справився. Чекайте, будь ласка, хвилинку. Воду поставила на макарони. Дивіться. Перевертаємо. У мене просто його вже дуже мало. Дуже мало. Відкриваємо оцю штуку. Зараз, секунду. Беремо балон. От тут є отвір. Запихаємо його всередину, щоб він був отако посередині. <clears throat> Закриваємо. Все, він закритий. Нажимаємо на низ, отак гоп, і все, ми його включаємо. Ей! Ми його включаємо як газ. Бачите, він увімкнувся. Щоб вимкнути, перше натискаємо назад і піднімаємо оце вверх. І витягаємо балон. Тут балон легко відтягається, от, одним. Головне витягати балон, бо тому що нам говорили, що одна жіночка забула і просто вибухнуло. Забираємо. Це ми нажимаємо, щоб газ якби закріпився. О, дивіться, о, дивіться. Бачите, він відкріплений. Дивіться, коли ми натискаємо, оп, він закріпляється. І включаємо як газ. Все. Можна менше зробити, звичайно, він не дуже менше робиться. Я його ставлю на оце, на стільницю не ставлю і думаю, ви не ставте, всяке буває, це метал, щоб не нагрівся і стільниця не поплавилася. Вимикаємо і забираємо балон. Все дуже легко і просто. Хоча я думала, що буде важко. Це все. Отакий виробник. Коротше, я в тому влозі не дуже продуктивна, вибачайте. Я варю макарони, у мене там ще підливка залишилася, якраз буде з тим. А вже завтра щось далі потрібно думати. Боже, як це... Ай! Що ви мені зробили? Гаррі...
Абракапа! Абракадабра!
Ага. <laughs> Ти як Добі маленький. Злата тримає тільки добре.
Абракадабра!
Ага.
Ти їй больно?
Чи він там твоєю дупою бавиться, чи що?
Каже, абракадабра! Це жабою!
Жабою.
Та саме я. Ой.
Чашка.
Каті.
Чашка.
Пата.
Чашка.
Кака.
Чашка. Покажи книжку. Я покажу, яка то книжка, може комусь буде цікаво. Чашка. Тут все є. Від А до Я.
Фарби.
Фарби. Та, ти любиш їх розкидати, Арсена бере.
Пензлик.
Пензлик.
Папа.
Фарба.
Тата.
Олівчик.
Папа.
Лампа.
Папа.
Подушка.
Папа.
Крісло.
А якщо ти потягнеш зараз ту, дивіться, що робить. Я так кожен день збираю їх. Кожен день. Для кого я ту ялинку ставила, ага? Чекай, мама протре камеру, вибачте. О, краще. Даяна, що ти робиш? А ну давай назад складай.
Зараз буду весь рот в блістках.
Даяна, став назад.
Ну, хотіла тільки що забагато, але не вийшло.
Забігла в ванну, щоб з вами поговорити, бо тому що там просто шухер, що робиться. Ну, так як всі знають, що Зеленський, ну, дав, як завжди, ту підтримку 1000. Я оформила на себе, на дітей, отаке во всяке, знаєте, і побачила, що можна зайти на ева.ua і замовити через Укрпошту. Коротше, я що зробила? Зайшла на Єву, покидала собі в корзину то, що нам, типу, там потрібно, боже, яка я брудна, це просто капець. І замовила, зробила замовлення, щоб мені ця доставка прийшла на Укрпошту. У мене тут в Руменеві немає, але я дала на Левандівку, а на Левандівці є Укрпошта. Ви просто замовляєте, щоб не прийшло новою поштою, а прийшло на ваше відділення Укрпоштою. І потім приходите і цією карточкою того кешбеку розраховуєтеся. Я вже бачила в Тіктоці, що, ну, не перші люди так розраховуються, теж замовила, от хочу подивитися, чи проканає. Але враховуйте, що там йде доставка, бо одне замовлення я зробила, мені вийшло 4200 з чимось, а в мене на карточці на кешбеку 4000, знаєте. І мені прийшлось перезамовляти на 3800, щоб ще плюс доставка пішла 100 з чимось. Тож врахуйте, то не замовляйте, наприклад, якщо у вас там 1000, замовляйте на 800, ще плюс, щоб доставку, типу, врахували в ту суму. Бо тому що мені так здається, що там не можна розрахуватися, наприклад, 4000 кешбеком, а остальну доставку просто готівкою або іншою карточкою. То я не знаю. Коротше, ладно, мені як прийде, я вам потім скажу, як так далі. Але кажуть, що це діє. Ота зимова така підтримка, типу 1000 той, що діє через ева.ua. Надіюся, вони не закриють, то не побачать, що ми так шухером-пухером то все замовляємо, бо Макдональдс кажуть, що закрили. Я думала, може дітей зводити в Макдональдс, знаєте.
І все. Там то я пам'ятаю, що я була оплатила комуналку. Я аптеці ліки була купила, пам'ятаю, в мене тоді діти хворіли. Щось в мене прищі повискакували, чи що.